Доброго дня, шановні колеги-пасічники. Відбираємо медок. Головний взяток закінчується. Невеличкий ще продовжується, невеликі приноси. Покажемо, як спрацювали наші бджілки. Нагадаю, вулики у нас 300 гніздо і стоїть два, верніше три, на деяких по два 145 корпуси. Зараз подивимося. Це бачимо, що повен, воно видно.
Це Б7, да?
Отак. Зараз подивимося. Відбираємо методом продуву. Ось таким методом. Все. Бджілок в корпусі немає. Ставимо на слідуючий. Прокурюємо, щоб бджілка опустилася. Решіток не використовую. Матка в нижньому корпусі, так що не боїмося, що її видно. І другий бачимо повний з медком. Так. Та й третій занесений
Буде мені робота.
повністю так. Все, корпус вільний. Третій теж прокурюємо, щоб спустилася.
І це ж тільки перша качка.
Дай Боже, щоб була і друга, бо вже, нагадаю, сьогодні 31 липня.
Та да, скоро ночі холодні вже будуть.
В минулому році вже забула, що таке відкачування.
В минулому році взагалі мало меду було.
А в цьому році, хоча пора вже і полоски ставити, але ще медозбір не будемо.
Сягу. Є і в гніздах щось є.
Та й в гнізді щось є, да?
А це у нас вже відібрали корпуса. 306 кельда Бранструба.
Дочка, да?
Так теж хорошо вони спрацювали. Медку в цьому році не несли.
Так не видно.
Меду в цьому році принесли. Хоча зараз можемо витягти одну рамочку, подивитися, це свіжо відбудована. Ще не запечатана, ну мед не лється. Можна переміряти на вологість. Вологість нормальна буде.
Рефрактометр.
Да. Так що відкачувати потрібно, тому що нікуди нести бджілка мед, а гніздо, щоб залили, не бажано. Потім жменя бджіл буде йти в зиму. А прокачувати гнізда — це ще та морока. Такими методами ми відбираємо медок. Так у нас працювали сім'ї. Бажаю вам, колеги, успішної відкачки меду і гарної підготовки до зимівлі. Отак спрацювали наші бджілки, порода Бакфаст.